Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде ремкомплект супорта Knorr SB6, SB7 від виробництва Andtech. Це турецький виробник з артикулом 0810 10 283. Оглядаємо пакування. Брендоване Andtech. Так, каталожний номер, той, що я вам задиктував. Made in Туреччина, турецький виробник. Тут вказаний сайт, де можна подивитися комплекти, які входять до, ну, які взагалі в принципі існують. Ну, вони всі представлені у нас на сайті, то можете обрати там. Відкриваємо. Так, мастило в комплекті йде. Так, підшипнички. У цей комплект входить важелі, пружини, пильники, втулки, шестерні, механізми регулювання. Все, що входить до цього комплекту, буде в карточці товару. То за посиланням переходьте і побачите весь список запчастин. Так воно все гарно запаковано окремо. Ну, так ж відкривати не будемо. Всі деталі виготовлені з урахуванням заводських стандартів. Турецький виробник якісний, зарекомендував себе добре. Ще ланцюг в комплекті. Дивіться, гарантія 6 місяців на дану продукцію. Працюємо з ПДВ. Якщо потрібно виставити рахунок по перерахунку, виставимо. Відправляємо по Україні швидко, в день замовлення. Тому, якщо ви бажаєте придбати даний ремкомплект, переходьте за посиланням під цим відео і замовляйте. Якщо вам треба інші ремкомплекти, переходьте в наш каталог і обирайте на сайті. Всім дякую за перегляд, гарного дня, до побачення.